Привітики, привітики. Ну що, неочікуваний такий прямий ефір. Вчора мені прийшла ввечері ідея, я зателефонувала до Надійки, попросила, кажу: Надюш, давай розповімо про твій досвід з Білуроном. А вона взагалі без проблем, давай. Поспілкуємось ми на рахунок того, чому про такий продукт, як Білурон, як він допоміг Надіній мамі. Хочу вас познайомити з своєю дуже класною подругою, звати Надійка, оскільки це людина, яка вміє надихати, яка вміє розібратися, доколупатися, знайти іменно ті корені, істоки і зрозуміти, як це змінити. Надя, в Надіної мами дуже класний результат на цьому продукті, такий як Білурон, який зараз шикарна акція, я вам скажу, півтори, майже півтори тисячі знижки, це не маленькі гроші, на це потрібно задуматися. Але я хочу, знаєте, почати з чого. Надюш, розкажи взагалі, буквально одну-дві хвилинки, звідки ти, ким ти раніше була і взагалі чого ти зацікавилася таким продуктом, як Білурон?
Всім привіт! Хто я? За освітою я педагог. Працювала на керівних посадах, на двох роботах, і м, так склалося, що вже в кінці, коли я працювала на першій роботі, в мене почалися зміни по здоров'ю, такі серйозні, я вже почала попадати в лікарню, робота була стресова, <laughs> ну, в принципі, робота з дітьми завжди стресова. Потім на другій роботі я стала також дуже швидко керівником, там ще більший стрес, там була більш така робота з проектами і дуже швидко, за буквально, ну, я не знаю, десь півтори року я якось на тій роботі ще попрацювала, і потім в мене знову, ну, почались такі серйозні проблеми по здоров'ю, тому що стрес, знову ж таки, там поїздки були. І, ну, я би не сказала, що я перший продукт, яким я зацікавилась, це саме був цей комплекс для відновлення суглобів. Я про нього дізналась пізніше набагато. Мене більше турбувало моє здоров'я і те, що я не могла собі дати ради. Я вже не пила таблетки, я вже їх їла просто. І коли вже дійшло до такої точки, коли попадаєш в лікарню, викидаєш величезну суму грошей на лікування, я тоді ще дуже сильно вірила в медицину, і я вірила, в мене був, був такий якийсь стереотип, що я, мене полікують, мені повернуть здоров'я. Але, на жаль, коли через місяць після, ну, дуже великої суми, яка була вкладена в ліки, повернулася та сама біль, у мене виникло питання, а я взагалі, ну, нормально роблю, щось я не так роблю. І тоді я почала шукати відповіді на питання, не як лікуватись, а як бути здоровою людиною. І потихеньку, потихеньку я е, дійшла до того, що е, в тридцять років я вже була, навіть в двадцять п'ять років я була на обліку в онкодиспансері, до тридцяти років я назбирала такий великий букет питань по здоров'ю.
І коли наважилася і змінила лікаря, тому що, ну, в мене не получалося отримувати бажаного результату, то в приватній клініці мені вже сказали, треба видаляти жовчний. От, в принципі, от з цим ключовим питанням я прийшла в компанію для його вирішення. І я зараз скажу, що з того моменту вже більше чотирнадцяти років, як минуло, мало того, що жовчний в мені, я відновила повністю його роботу, і я відновила роботу організму. І я себе зараз набагато краще почуваю, ніж я почувала тоді, коли мені було тридцять років.
Скаже людина якась, це чудеса, такого не буває, понімаєте? Це там непонятно що, а тут людина реальна, людина жива, яка це на собі прийшла, бо інколи говорять, та, це не, це неправда, да? А людина, яка не стикається, не пробує, не, не, не навіть задуматись не може, а я ж не знаю, про, працює, не працює, да, та, все ерунда, піду до лікаря, перекладу на нього відповідальність. Е, Надюш, дякую за дійсно таку малесеньку, коротеньку історію, але насправді дуже глибоку і повністю, в принципі, розуміння є що й до чого. Але все ж таки, як ти звернула увагу на гіалурон-хондроїтиновий комплекс?
Коли я вже почала працювати в компанії, саме я вже відновила здоров'я, я вже всім розповідала, і це далеко не чудеса, я би сказала так, це глибока робота над собою, тому що в мене вже є мої клієнти, які от досягнули бажаного результату по здоров'ю, і я завжди їм кажу, коли отримую подяку, що я їх провела, довела до точки здоров'я, навчила бути здоровою людиною, що це не, ну, якби моя робота, але там маленький процент, тому що я була поруч, я вела, я показувала, але, напевне, найкраще, що могла зробити людина, це захотіти бути здоровою. І дійсно це, це не так, як лікування, що місяць в лікарні і там півроку можна якось на таблетках ще жити. Це робота над собою, це вже стиль життя. І е, в мене в мами дуже серйозний діагноз. Вона мене сварить за те, що я про це розповідаю, але я не можу про це мовчати. В неї друга група інвалідності, е, уже більше тридцяти років. Е, діагноз я пообіцяла їй, що я не буду ніколи називати, тому я його не називаю, але діагноз таким чином впливає на її здоров'я, що в неї поступово е, руйнується імунна система, руйнується, ну, в принципі, організм руйнується, сам себе руйнує на клітинному рівні. І от коли їй поставили цей діагноз, на той момент, там, де вона проживає, було таких семеро людей. Такий не дуже, ну, не сильно розповсюджений діагноз, але тоді було їх семеро. На даний момент, от ми з мамою говорили, ну, напевно, років п'ять чи шість назад про цей діагноз, і на той момент було двоє, що вони вже, ну, їх немає в живих, всі решту лежачі. Моя мама ходить. Але я прекрасно знала, що рано чи пізно цей е, діагноз дає по опорно-руховому апарату. І так час від часу вона мені казала, там нога болить, що робити, там нога болить. Е, наприклад, на даному етапі у нас така найбільша проблема – це втрата чутливості кінцівок. От вона, коли там щось порізала, вона тільки бачить, коли вже кров тече, вона не відчуває цього.
Е, І в один прекрасний момент, це був двадцять другий рік, вона до мене дзвонить, болить нога, один раз, другий, третій, ну я якось, ну, в неї постійно вони болять, я розумію, що неприємно, ну, а брат давним-давно за кордоном був, і от він з нею говорить по телефону, по відеозв'язку, і він побачив, як вона йшла. Брат подзвонив до мене і каже, ти бачила, як мама ходить? Кажу, ні, не бачила, ну ми ж з нею так, в Україні, ми по такому зв'язку спілкуємося. І коли я їй подзвонила, спитала, в неї колись дуже давно була травмована нога, і саме та травмована нога, по суті, ну якщо додати, що з віком вона так чи інакше буде крутити на погоду, буде боліти, а тут додати ще діагноз, виходить, мама цю ногу просто тако закидала. Тобто вона нормально, вона вже не ходила, вона по хаті ходила, переміщаючись, тримаючись за предмети. І ем, я розуміла, що буде далі, тому що, ну, по-перше, ми бачили інших людей з таким діагнозом, ми прекрасно розуміли, і ми почали з братом говорити. Був варіант, ну, типу, лікарня. Кажу, розумієш, я вже більш-менш я спілкувалася з великою кількістю лікарів і лікарів, які не лікують, а саме повертають здоров'я. Вони в один голос кажуть, да, звісно, можна з таким лікар... е- діагнозом лягти в лікарню, це будуть антибіотики, знеболюючі гормони. Ну і доплюсувати до цього, що вже мамі за шістдесят і далеко, то, в принципі, потім мені ще треба буде займатися відновленням її кишечника. Це як мінімум. Е, яка сума грошей, я ну, це уявити навіть не можу, тому що з її діагнозом ми і так постійно там систематично купляємо певні е, таблетки для підтримки організму, ну як, такі, які без них вона вже не може просто жити при такому діагнозі. А тут, виходить, іще такий момент. І м, я розумію, що враховуючи всі складові, і я розумію стан здоров'я мами, я кажу брату, я не дам гроші на лікарню. Я знаю, що ті гроші, які я дам на лікарню, ми потім ще в три рази будемо більше вкладати в те, щоб її повернути хоч би якось до норми. Я кажу, я тобі пропоную ризикнути, бо він не розуміє, що, про що я роблю, що я буду робити. Але ну, я дуже часто в сім'ї такий <laughs> лідер, така все щось пробую. Ну, якби, ну, бачили, що, в принципі, все, що я пропоную, воно, да, воно по ціні, воно достатньо, ну, вартісне, скажімо так, воно того варте. А по ефекту, ну, якби, вони не знають, що буде. Кажу, дивись, ну, на той момент я ще в компанії тільки почала працювати, і на той момент цей комплекс коштував десь майже вісім тисяч, вісім з хвостиком, по-моєму. І як би там не було, в мене сім'я, в нього сім'я, і вкласти раптово таку суму грошей, ну, несподівано, да, форс-мажор, ми, ну, трошки не планували. Я кажу, давай місяць ти, місяць я, треба мінімум чотири місяці підряд. Кажу, далі будемо дивитися, тому що, ну, по-другому в мене не виходить. Ми з ним так порадилися, і поки ми з ним вели перемовини, як ми це все будемо робити, перший місяць я мамі дала таку просто підтримуючу можна сказати, білкову таку, такий момент. У нас є, до речі, хто знає, білок дуже потрібний організму, це хлорела, спіруліна, це не білок, але якщо це, ці амінокислоти приходять, то вони дають е, таку можливість, як стати потім будівельним матеріалом. І потім е, мама вже зайшла на цей комплекс. Е, я про нього дізналася від знайомих, я дивилася багато результатів, але мене більше цікавила шкіра, тому що ну, в мене все добре, і я дивилася на цей комплекс з точки зору шкіри. Особисто я його пройшла раніше за маму, і е, мій результат на цьому комплексу, я його пройшла два місяці, але я його проходила разом з колагеном. Я пішла до зубного лікаря, вона каже, скільки вам років? На той момент мені виповнилось повних сорок. Я кажу, ну, сорок, вона, а ви ботокс робите? <laughs> Каже, ні, по мені видно прям, що я ботокс роблю. А каже, чого ви спитали? Вона, ну не може бути такий тургор шкіри сорок років, що ви робите? <laughs> От, я думаю, що це один із найкращих компліментів. І ми почали з мамою працювати. Значить, за перший місяць, це ми почали в березні місяці працювати, Ну, перший, перший дуже гарний момент, що мене порадувало, до речі, завжди, для всіх, хто буде в записі дивитись, хто дивиться зараз, коли ви вживаєте цей комплекс, я завжди наполягаю на тому, щоб до нього йшла наша водичка. Завжди. Як би там не було скрутно, щоб вам хто не казав, добавляйте воду. Це просто подарунок неймовірний для організму при, при цьому комплексі. Одна молекула гіалуронки підтягує п'ятсот молекул води. Це ну просто шикарний подарунок для організму, для шкіри навіть. Так от, мама ходила вже з еластичним бинтом на нозі, вона вже без нього не могла, і нога була така, як колодка. Ну, тобто вона каже, як колода, от просто від верху до низу не видно було коліна. <laughs> Такий жарт, тобі зроблю відступ. Ну, оскільки я знаю, як цей комплекс впливає на шкіру, і що ви думаєте, я мамі сказала, сфотографіруй своє лице. Замість того, щоб сказати, сфотографіруй свою ногу. <laughs> Ну, от, то на кінець першого місяця вона навіть забула, що вона без еластичного бинта вже ходить. Вона його закинула під ліжко, гралися кошенята маленькі, вони його там далеко затягнули. І якби мама не зняла носки, не поклала біля ліжка, і вони не грались, закинули, вона каже, я б навіть не згадала, що я його вже кілька днів не ношу. А другий шикарний результат вона отримала вже на другому місяці. Е, значить, квітень, вона живе в селі, понятно, що господарство, отака от колода, значить, щось треба правильно, погребтися.
Сто процентів.
А я чую, машини їдуть, пташки співають, так, думаю, це, напевне, вийшла, вона так над дорогою живе, думаю, це, мабуть, вона вже гребеться, вже ж трошки легше стало. Кажу, мам, ти де? Вона пішла Я чогось так рахувала, що в одну сторону три кілометри. Получається, в одну сторону шість кілометрів. Кажу, мам, куди ти пішла? Це та людина, яка в січні ходила по хаті, тримаючись за предмети. Кажу, ти розумієш, що не можна так ходити далеко. Ще ми не зробили те, що треба. Вона каже, ти не казала, що не можна, а мені добре, я себе комфортно чувствую. Ну, типу. І на е, третій місяць я знала, що гіалуронка так працює, але я, ну, в її випадку я навіть їй нічого не казала, тому що там такий діагноз, що, ну, я думала, не буде цього результату. Е, вона знімає окуляри. Каже, Надя, а що таке зі мною відбувається? Вона носила окуляри більше двадцяти років, і без них вона не бачила. І вона каже, вони мені мішають, <laughs> я з ними не бачу. І коли потім вже пізніше приїхала, оце ж переїзні оці машини приїжджають, провірили їй очі, одне око це людині, якій за шістдесят, одне око дев'яносто сім, а друге сто процентів. Ну, це, ну, я кажу, мам, я знаю, що...
Ну, я знаю, що таке не бачити, да, я, я знаю, що таке не бачити, бо я в окулярах, тому так.
Да, да, да. Е, я, я кажу, мам, я тобі про це не казала, тому що, ну, я не ожидала цього результату прямо на програмі. Пізніше може, але не на програмі. І, в принципі, вже, получається, в червні, це був вже четвертий місяць, на той момент була наша така подія від компанії в Буковелі, і мама, коли дізналася, що я їду через проїздом на хвилиночку сто сорок кілометрів від того міст, села, де мама живе, оця станція, вона виїхала, вивезла сумку, ну це як бабушка, да, як бабуся, бо я їхала з дітьми, а з внучкою, я, я їй казала, нічого не треба, нічого мені не треба. Ну, вона мені таку сумку привезла, що е, я її дуже люблю. Ну, я на неї дуже сердилась, тому що, по-перше, вона цю сумку несла, по-друге, мені ще її треба було нести. Е, і кажу, поїзд рушає, я кажу, мам, пройдися, мені треба побачити, як ти йдеш. І оцей момент, це для мене був просто, як ото кажуть, бальзам на душу, вона йшла нормально, взагалі отого моменту, який був в січні, абсолютно не було. І з того моменту от уже прийшло скільки, виходить, маємо двадцять п'ятий рік, три роки, три повних роки пройшло. І от в цьому році вона знову починає. Тобто ми так підтримуючи давали, але оцей комплекс вона не пила за цей період ні разу. От, ну, не получалося нам, там інші трошки проблеми фінансові в неї виявилися, їх треба було допомагати повирішувати. І от е, вона от в цьому місяці вона проговорила вперше, що знову з'явилася, ну не така біль, як була, але з'явилася. Тобто е, це той момент, коли ґрунтовно попрацювали з організмом, і е, це при тому, що враховувати вік, враховувати діагноз, і вистачило на три роки. Я не кажу, що це правильний підхід, чесно, тому що я би рекомен... була би можливість, я би робила повтор через кожні півроку. Ну, в принципі, це грамотний підхід. От, але я ж кажу, там такі спонтанні фінансові питання виникли, які, ну, треба було їх швидше повирішувати.
Тому
Тепер будемо знову з здоров'ям.
Супер, супер, Надюш, заслухалась. Насправді я прямо візуалізувала отой потяг, ото, <laughs> ото як ти з вікна дивишся. Насправді турбота про батьків для нас дуже і дуже важлива. Я недавно втратила одну дуже близьку людину, і я хочу сказати, що це дуже і дуже важко. І коли повернулася додому, бо я постійно була в роз'їздах, повернулася додому, дивлюсь на своїх батьків, думаю, ні-ні-ні-ні-ні. Опять і знову, тому що поки батьки є, поки доти ми діти, доти нам якось легше, простіше живеться в тому, в цьому житті, і це насправді круто. Того, Надюш, ти велика молодчинка, що турбуєшся за маму, <laughs> брата напрягла, ти знаєш, брат тебе послухав, це дуже і дуже класно.
Да.
Ребят, е, дивіться, ви прослухали, ви прослухали людину, яка в цьому прожила це, це відчувається, це, я ж кажу, це до мурашок, це до візуалізації. Зверніть увагу, у вас є час звернути. Ви хочете проконсультуватися, напишіть Наді, хочете проконсультуватися зі мною, пишіть мені. Я допоможу, я розкажу, йти цим шляхом чи не йти. Це ваше рішення. Я вам покажу його і розкажу дорогу. А далі самі любі, самі. Я за ручку допоможу, Надя допоможе, це взагалі не є проблемою. Але далі йти насправді вам. Тому нагадую, е, як сказати, гвоздь нашої програми – це гіалуронохондроїтиновий комплекс, <laughs> через який ми тут зібралися. Ребят, зверніть на нього увагу. Я собі вже замовила, я сьогодні, до речі, його отримаю, я піду, поїду в місто, тому що я купую собі новий телефон і заодно заберу е, цей, заодно. Ти вже отримала.
Я в дорогу зібралася, я ще не розпакувала, я вже отримала. Прямо зараз на, на ефірі розпакую, я отримала, тому що, ну, я чесно, ну, неможливо собі не зробити такого подаруночка, тому що е, це комплекс, який, ну, просто, е, ну, плюс така знижка, незважаючи на те, що е, я завжди стараюся подбати про себе, завжди стараюся е, берегти здоров'я, профілактику робити, а основне це е, зараз е, от момент, коли кажуть акція, да, ми звикли до того, що акція та не акція.
Да.
От, то в нас е, оцей момент, він дуже цікавий. У нас, по-перше, е, останній раз на нього була акція в листопаді минулого року, а перед тим два роки не було.
Два роки.
От, тому, та-дам!
<laughs>
Я достаю свій. Отак от він упакований приходить, бачите, і тоді вже витягується звідси, і тут дві пляшечки просто чистого золота. Це неймовірна штука для нашого здоров'я. Причому, я зараз скажу ті факти, які я одного разу ми в листопаді минулого року ми проводили марафон, для мене це було відкриття. Але знали, що він ще працює на імунну систему, для сердечка це просто подарунок, для відновлення еластичності судин, для того, щоб підняти органи малого тазу. У нього це ж не тільки суглоби. От в чому, я би сказала, так, прелість продукції, в тому, що вони, вона працює на весь організм.
<clears throat> Навіть якщо хтось задумується за заміну суглоба, я сказала, всі суглоби не поміняєш, до того всього, що підтягується дуже велика кількість питань саме в організмі. Я сьогодні теж свої отримаю, я ввечері зроблю розпаковочку, теж вам покажу. Надюша, ми з тобою завтра зустрінемося <laughs> вже в Одесі, і чемодан я майже зібрала, до речі. Білорон теж туди кину. Добре, ребятки, будемо з вами прощатися. Я думаю, що буде це для вас корисна інформація. Звертайтеся, пишіть, допоможемо, розкажемо, допоможемо зі знижкою. У мене сьогодні дівчинка замовила, до речі, двадцять два курси одразу. Каже, сука, мені три тисячі на дорозі не валяються. Давай мені два, що мені один? <laughs> Тому ось так. Тоді всім гарного дня, сонячного, яскравого, усміхненого і до зустрічі. Дякую, Надюш, за те, що ти согласилась прийти до мене на ефірчик.